Робота двірників – це не лише збирання та загрібання сміття. На тендітних жіночих плечах і чистота, і охайність, і естетичність нашого міста. Робочий день для них починається ще тоді, коли більшість городян тільки збираються на свою роботу. І цілий день двірники на ногах.
Парки убираем, кладбище убираем, дороги чистим, бордюры белим, дерева белим, вот клумбы копаем, цветы сажаем, море работы у нас.
А весна – найскладніший період для цих жінок, адже потрібно і прибрати після зими, і побілити, і організувати клумби, і це не враховуючи постійних щоденних обов'язків. Працівниці КВЖРЕПу номер 3 вже закінчують облагородження військового містечка. Цим вони займаються з початку тепла. Зараз засіють квітами клумби.
Чернобривцы, астры, потом у нас майоры и вот эти георгины, как они вот эти? Георгины, да.
За клумбами двірники доглядають цілий рік, поки цвітуть квіти. Спочатку бережно саджають, потім прополюють, поливають. Хоча розуміють, що місцеві жителі їхніх старань не поважають та не цінують.
Воруют цветы у нас они. Постоянно вот это гоним. Да, рассаду они. Вот сегодня мы их сделали клумбы, а завтра они затопчут.
Но все-таки прошлые года получалось?
Ну, да, ну получается, но очень красиво. Мы все равно это заделываем все. Мы переходим и сапаем обратно, и все у нас оно получается красиво. Да, поливаем, и все красиво у нас получается.
Жінки-двірники жаліються, що часто люди жорстокі та невдячні. Згадують про роботу комунальників лише тоді, коли помічають під ногами сміття, яке протягом дня самі ж і кидають. Чистоту і красу ж сприймають як належне. Проте жінки вже звикли до такого ставлення і, незважаючи ні на що, сумлінно й весело виконують свої робочі обов'язки.
Все трудолюбивые девочки, коллектив дружный, все красавицы такие молодые и старые, старые равняются на молодых, <laughs> и все хорошо у нас.
Військове містечко – один з найохайніших районів нашого міста. Завдяки цим чудовим жінкам. Всього на підприємстві їх 21. Начальник ЖРЕПу номер 3 Сергій Волківський очолює колектив вже протягом 9 років і задоволений роботою колективу.
Вони дуже гарно працюють, такі, похожі на як бджілки, трудяги. Свою роботу виконують дуже гарно, якісно. Ну, вони у нас найкращі, я ще рахую, що вони найкращі.
Звісно, чистота мікрорайону не в повному обсязі залежить від роботи двірників. Поки ми знімали, як трудяться жінки, випадкові перехожі двічі відправляли нас до будинку номер 24 по вулиці 1 травня. Мовляв, там вже декілька днів лежить купа сміття. Ось і вона.
Проблема в тому, що зараз у нас в наше время тяжкий час, не вистачає бензину. І в нас є своя машина, то перший раз у їх таке, що лежить це листя, такого в їх не було. Всегда вивозимо. Буде тільки поступить бензин, зразу все вивезеться. Постараємося навіть, от, щоб на Пасху там його не було. Прийдемо і заберемо рядюшками і десь його дінемо. Так що нехай вони не волнуються, все буде зроблено.
Тож давайте з розумінням ставитись до праці двірників, не ускладнювати їм роботу та хоч іноді говорити спасибі.